You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming.
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat.
Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні хочемо зняти коротеньке відео. Досить часто до нас люди звертаються із таким цікавим питанням, і в коментарях пишуть, і в телефонних розмовах, що краще взяти: Ioniq з двадцять восьмою батарейкою або вже рестайлінговий Ioniq з батарейкою тридцять вісім кіловат. І, в принципі, дійсно доволі доречне питання, враховуючи ціни на тридцять восьмий Ioniq, які зараз можна зустріти, то у людей логічне запитання, чи є сенс купувати автомобіль дорестовий, який має меншу батарейку, або трішки докласти грошей і взяти вже рестайлінговий автомобіль, який виглядає більш сучасно, який має, е, більшу батарейку, який має потужніший двигун, більший запас ходу, і вже насолоджуватися більш сучасним електромобілем. Але у цього питання є і інша сторона, а саме, чому автомобіль, який на папері виглядає начебто більш новішим, більш технологічним, має більшу ємність батареї, має мо-, потужніший двигун, має більш сучасний внутрішній дизайн, зовнішній дизайн, але при цьому коштує практично так само, як і дорестовий Ioniq. І саме з цим питанням ми хочемо зараз з вами і поговорити. Одразу скажу, це не буде якесь повноцінне порівняння, тому що, як ви вже встигли замітити, в кадрі у нас лише один автомобіль, це двадцять восьмий Ioniq. І найближчим часом, я думаю, що рестайлінговий автомобіль у нас не з'явиться. Дуже рідко їх замовляють. Тобто більше люди цікавляться, мабуть, різницею, чим дійсно замовляють собі тридцять восьмого рестайлінгового Ioniq. Ми за свою практику ще не привезли жодного під замовлення тридцять восьмого Іоніка. Тому це не буде порівняння, це більше буде, скажімо так, мої думки вголос, і я розповім все ж таки, в чому заключається основна різниця між дорестовим і рестовим Іоніком. Стосовно зовнішнього вигляду, одразу там давайте пробіжимося. У рестовому Іоніку тридцять восьмого трішки змінилася передня оптика, задня оптика, решітка передня, денні ходові ліхтарі і колісні диски. Все.
По кузовним панелям, тобто двері, крила, капот, кришка багажника, все абсолютно залишилося ідентичні. Габарити, довжина, ширина, колісна база, кліренс, що у дорестового, що у рестайлингового Іоніка один в один однакові. Стосовно е, салону. По салону у нас, які у нас відбулися зміни? Це у рестайлингового Іоніка змінилися щиток приборів, центральна консоль, з'явилися сенсорні кнопки, що особисто, на мою думку, є мінусом, тому що для мене більш зручніше все ж таки користуватися механічними кнопками. І також в рестайлінговому Іоніку в топових комплектаціях у нас з'явилася амбієнт підсвітка. По органам керування, по розміщенню органів керування, по консолі біля підлокітника, по всім кнопочкам, по місцю в салоні. Абсолютно це болт в болт, однакові автомобілі, жодного, жодної відмінності ви не побачите. По підвісці, по ходовим якостям це абсолютно ідентичні автомобілі, що дорестовий Іонік, що рестовий Іонік. Стосовно технічної частини, і це саме те, в чому ці два автомобіля кардинально відрізняються. Двигуни. У автомобіля з батарейкою двадцять вісім кіловат, такий як у нас зараз в кадрі, двигун вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять кінських сил. У рестайлінгового Іоніка тридцять восьмого двигун сто кіловат на сто тридцять кінських, сто тридцять шість кінських сил. Це абсолютно однакові двигуни, яких просто у рестайлінгового Іоніку трішки збільшили потужність виключно програмно. Це абсолютно два ідентичних двигуна. Стосовно батарей. У двадцять восьмого Іоніка ми маємо доступну ємність нетто батарейки двадцять вісім кіловат годин. Тут встановлена ен ем сі батарейка, тобто нікель, марганець, кобальт, з доволі високим вмістом кобальту в цій батарейці. Це надзвичайно надійна батарейка, надзвичайно надійна хімія. Я думаю, що ні для кого вже не секрет, що у Іоніка першого, навіть який має пробіг сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят тисяч, ми оглядали автомобіль, який мав, мав сох батарейки сто відсотків. Тобто про надійність цих батарейок нема що казати, це надзвичайно надійні батарейки. І за рахунок того, що тут досить високий вміст кобальту в хімії батарейки, вона може з легкістю переносити нагріви і приймати досить-досить велику потужність заряджання на зарядних станціях. Конкретно двадцять восьмий Іонік Може заряджатися на швидких зарядках в піку до шістдесяти семи кіловат, що дозволяє даному автомобілю з десяти відсотків до дев'яноста чотирьох зарядитися приблизно за двадцять п'ять двадцять сім хвилин. Тобто сто відсотків до тридцяти хвилин і ви будете заряджені повністю. Більше дев'яноста чотирьох відсотків, е, ви не можете зарядитися на швидкісній зарядній станції, автомобіль вам цього не дозволить для того, щоб зберегти життєдіяльність батарейки. Тобто для Іоніка двадцять восьмою батарейкою у нас є на каналі дуже багато відео про тести заряджання, як швидко він заряджається. Приймати шістдесят сім кіловат – це просто неймовірні показники в будь-якому відсотку без проблем. Стосовно хімії тридцять восьмого Іоніка. Тут вони змінили хімію батарейки, вони зменшили вміст кобальту в батарейці, і за рахунок цього вони вимушені були зменшити швидкість заряджання Іоніка тридцять восьмого до сорока чотирьох кіловат. Тобто у нас фактично збільшилася ємність батарейки на десять кіловат, але, е, швидкість заряджання зменшили майже вдвічі, для того, щоб якось з-, зберегти, скажімо так, е, життя батарейці. І в піку тридцять восьмий Іонік може заряджатися максимум, е, зі швидкістю сорок чотири кіловати. І це, друзі, я хочу зауважити саме в піку. Е, в основному це швидкість заряджання у них складає на рівні там тридцяти трьох — тридцяти чотирьох кіловат. Ось приблизно в такому діапазоні, тому що, м, знаю, неодноразово, е, спілкувався з власниками тридцять восьмого Іоніка, з людьми, якими їх приганяли, тому тридцять три — тридцять чотири кіловати це те, на що ви можете розраховувати. І тридцять восьмий Іонік до вісімдесяти відсотків витрачає на зарядку приблизно сорок хвилин, а щоб зарядитися з вісімдесяти до ста відсотків, до речі, тридцять восьмий Іонік може, дозволяє заряджатися до ста відсотків, але ви витратите приблизно ще сорок хвилин на те, щоб заряджити, зарядитися до повного від вісімдесяти. Тобто для того, щоб зарядити тридцять восьмий Іонік, е, там хоча б з двадцяти до дев'яноста відсотків, вам потрібно витратити орієнтовно годину, а то і більше. І це вже питання. Тобто, або ви будете мати тридцять восьмий Іонік, тобто електромобіль як з батарейкою на десять кіловат більше, і тридцять восьмий Іонік, враховуючи те, що він має батарейку більше, дозволяє проїжджати на приблизно дев'яносто сто кілометрів більше, ніж Іонік двадцять восьмий. І це дійсно так, це, тому що все ж таки десять кіловат ніхто нікуди не дів. Але при цьому Е, рухаючись по трасі, якщо ви, наприклад, їдете на далеку відстань і вам потрібно більше, там, наприклад, трьохсот кілометрів, ви все ж таки будете вимушені заряджатися, то двадцять восьмий Ioniq вам дозволить це зробити майже вдвічі, а то й втричі швидше, ніж тридцять восьмий Ioniq. З тридцять восьмим Ioniq вам прийдеться, скажімо так, трішки почекати. І ось тут ми вертаємося до питання, якого я неодноразово наголошував, що кожен повинен обирати автомобіль саме під себе, під свої задачі. Якщо, наприклад, ви їздите суто у місті, то без різниці, вам швидкі зарядки і швидкість заряджання абсолютно не відіграють ніякої ролі. Ви просто будете їздити на тридцять восьмому Іоніку, заряджатися його від домашньої розетки з потужністю там до шести кіловат, так само, як і, і цей. А якщо це стандартний зарядний пристрій, то це два і шість кіловат, тобто ну, тринадцять ампер, і що цей, що той автомобіль будуть заряджатися без проблем. І вам абсолютно без різниці, яка швидкість заряджання буде на трасі. Але якщо ви, наприклад, їздите все ж таки досить часто по трасі, і вам потрібно дістатися з точки А в точку Б з якомога, скажімо так, меншим, меншою витратою часу, то тут вже потрібно замислитися, чи підійде вам все ж таки тридцять восьмий Ioniq чи ні. Тому що якщо ви проїхали, наприклад, двісті п'ятдесят кілометрів по трасі, це, це годину ви повинні чекати, поки ваш електромобіль зарядиться. Тому тут кожен повинен вирішувати для себе сам. Це перша е, основна особливість, скажімо так, між двадцять восьмим і тридцять восьмим Іоніком. Друга особливість, яка має, яка є у тридцять восьмого Іоніка і чого немає в двадцять восьмому Іоніку, це те, що тридцять восьмий Іонік має вже водяне охолодження, і він мав відзивну кампанію по заміні охолоджуючої рідини. Тобто з заводу там була залита охолоджуюча рідина бе ес е один, яку, яка в подальшому ем, могла кристалізуватися. І якщо ця кристалізація проходила в, саме в батарейці, то це могло просто запороти батарейку і як наслідок призводило до її заміни. Тому по відзивній компанії бе ес е, бе ес е один замінювали на бе ес е два, і після цього вже електромобіль ніяких проблем не мав. двадцять восьмий Ioniq повністю, скажімо так, у нього ця проблема відсутня, у нього нема водяного охолодження, у нього нема проблем з кристалізацією, і відзивних компаній по ньому абсолютно ніяких нема. Цей фактор також доволі таки суттєвий, тому що на тридцять восьмих Іоніках, якщо ви почитаєте форуми, подивитесь відгуки, то ця проблема з кристалізацією антифрізу зустрічається досить і досить часто. Е, виникає помилка на щитки приборів до, долити або низький рівень охолоджуючої рідини, або долийте охолоджуючу рідину, це вже перші, скажімо так, дзвіночки до того, що у вас є проблема з антифрізом. Не завжди ця заміна буде відображатися у сервісній книзі, тому до вибору тридцять восьмого Іоніка і до його діагностики потрібно підходити досить і досить ретельно, тому що якщо ця проблема вже відбулася, наприклад, і з батарейкою щось сталося, і заміни не було, воно ніде не відображено, то крім діагностики і суттєвої перевірки ви про це ніяк не дізнаєтесь. В принципі, це все, що ми хотіли вам розповісти. Між, яка різниця, це найсуттєвіша різниця між цими двома електромобілями. І тепер кожен повинен для себе зробити вибір, що для нього краще, що для нього підходить краще, і тоді вже приймати рішення, який саме Іонік купити. Або дорестовий вісімнадцятого, там, дев'ятнадцятого року, а вони почали випускатися з шістнадцятого, або вже рестовий з другої половини дев'ятнадцятого року, і мати трошки більший запас ходу, але все ж таки меншу швидкість, меншу потужність заряджання і зовсім вже іншу хімію. Дякую всім за увагу. Нагадаю, даний Іонік є у нас у продажу, у доступі. Це у нас автомобіль дев'ятнадцятого року, тридцяте грудня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, фактично двадцятий рік експлуатації. Автомобіль має пробіг вісімдесят тисяч, оригінальний, сто відсотків оригінальний пробіг. Автомобіль просто в суперовому стані, на гарній гумі, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався, нічого не відкручувалось. Автомобіль дійсно в ідеальному стані, як, як настільки, наскільки це можливо для вживаного автомобіля. Ось так він виглядає. Так само у нас і по салону. Повноцінний відеогляд є у нас на каналі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Дійсно чудовий автомобіль за дуже і дуже адекватні кошти, а тим більше зараз, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, що зараз дуже сильно змінилося і піднялося співвідношення євро до долара, і це досить суттєво впливає на ціни електромобілів, які зараз будуть заїжджати вже свіжими в Україну. Тобто зараз ціни вже будуть геть інші. Такі ціни, як зараз, наприклад, цей Іонік продається, вже не буде, вони будуть дорожчі. На даний момент можете перевірити, в Нідерландах нема жодного автомобіля з таким пробігом, який можна було б привезти в Україну за такою ціною. Тому, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на канал, для кого відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будемо дуже вдячні за кожен коментар, за кожну підписку. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.